Привіт підписникам та гостям каналу. Вечір, понеділок. Ми в сараї. Працюємо. Знімаю відео, показую вам, що ми за сьогодні зробили. Ось, як бачите, зерна осталося в нас рівно півбега ячменю. Пшениці можу сказати точно 660 кілограмів. Пшеничка. І ось. Все пусте. Тут пусто. Тут пусто. Це все пусті беги. Ждуть свого часу. А час настане дуже скоро. Час настане, коли ми заріжемо 5 числа двох свинок. І на ті виручені кошти ми плануємо купити, ну, тонн 5-6. Я планую купити зерно. Ну, щоб так привіз там газон, скільки в газон улазив. Газон висипали, занесли сюди ось у беги загрузили. Та й усе. Ось такі у нас плани на цей тиждень. По млину. Млин меле. Тут у нас ванна. Так примудрили. Нормально. У ванну накриваємо ванну рядном, потім лопатою відгортаємо. Тут вже насипаємо мішки. Поки що возимо туди, колотимо там. Млин працює. Нічого по млину не робив, взагалі нічого. Навіть борно не зробив. А борно потрібно зробити, тому що наб'ється туди пилюки, вийдуть підшипники з строя і буде біда. Це треба зробити. Треба вирізати просто железячку таку по кругу. І на два болтика хватнуть. Тут підмастити якусь резиночку. І все. І буде щастя. Потрібно це зробити. Нічого, зробимо. Так, ідемо далі. Далі в нас заходимо в сарай. Бачимо картину. Ось так. Вже зробив. Натягнув. Вже натягнуто. Положив доски і на доску натягнув і пришпилив. Все, вже воно так не хитається, ну ось так грає трохи. Шви ці потрібно як зробити? Потрібно, щоб з цієї сторони хтось підмостив доску, а я з цієї сторони прижимав до доски і по шву тягнув, виходить, скотч. Ось так потрібно зробити. Ну, коли там дійдемо до цього, ще такої температури нема критичної, що там вже нам треба утеплятися. Ну, тут тепло, нормально.
Ось скріпив я цей кусок. Якраз його половина виходить от того, що їх було два куска, половина одного сюди додавалась. Ось так я її скріпив, воно видно скотчем. Практично ідеально виходить. Аж самому понравилось. Скріплював на полу і вже сюди підняв. Якраз по половині відрізав. Трошки запас менший, але цього достатньо. Ну, яка різниця, що там запас 40 см, що тут запас 15. Різниці нема. Це на скорость не повлия. І отих двох кусків повинно сюди хватити. Тут дирки позалатував, як міг. Щось пилюка якась літає, погано не хоче знімати камера. Ну, в общем, йдемо далі, дивимось далі. Як воно вже видно на відео, двері на своєму місці. Вже готові повністю. Все, залишилось тільки зробити засов і зробити їх вмурувати сюди. Замурувати, так сказати. Завіси поприварював ось так. Тут усилив п'ятерочкою, обварив. Ну, сварки в мене трохи опит є. Пропрацював я. Ну, десь он там тоненьке пригоріло. Ну, в общем, то чепуха. А так, вроді, шви непогані. Все підчистив під цей. Тут нічого не чистив, тому що, ну, це тільки час займає, це не потрібно. Воно покраситься, ґрунтується і все. Ось так вони виглядають. Отак, зараз покажу, як я їх сюди втопив. Сюди отак втопив. Так вони ось тут, ну от, сантиметр виглядає. Щоб тачку, коли будемо тягати з кормом. Підсипав зразу видав, бо потім пісочком підсипав, вкинули. Все. Щоб коли тягати тачку з кормом, щоб не так воно плигало. Далі хотів вам показати ці пешки, що тут у нас. Ось так воно виглядають, отвірочки і двері. Тут усилено такий пеш. Це не квадратна труба. Це такий швелірок, стовпчики були раніше такі. Ось це так виглядає. Ось я так обварив, воно гарно прикривається все. Ніяких проблем нема. Зараз я прикрию. Вони ще ніде не закріплені взагалі, вони просто стоять. І все, отак я їх звалю. Зараз притулю оці. Ну, ось так вони. Зараз відійду. Отак вони виглядають.
Ось такі двері. Нормально, а що? Метрові двері гарні. Відкриваються гарно. Ну, все як часи. До завтра поки закриємо нашими дверима оцими. Щоб отак воно якраз і держатиме, від сквозняка не впадуть. Ці двері важкі. О, так. Отак ось замурували. І все. І на віка. Ні, не на віка, до завтра. Завтра буду починати ложити кирпич нижні ряди. Піджену, закріплю двері, виставлю ідеально. Потрібно взяти завтра напорника когось. Сьогодні брат приходив, поміг піднести. На завтра теж треба буде когось попросити, щоб хтось піддержав, щоб я їх закріпив. І все. Ось те, що я зробив. Тут буде обичний засов звідси. Ті, що в мене стоять скрізь, такі, як і тут ось. Ті, що я показував, що я їх заказав, вони мені сподобались. Ось такі засови, там також він буде стояти, але трішки буде плотніше. Ну тут теж поплотно на цих дверях, там трішки гірше. Ну, в общем, нічого, поросята бігають, їдять. Ось так вони виглядають, не знаю, ростуть, не ростуть, напишіть в коментарях, чи підростають. Я їх бачу кожен день, то мені вони оці поки що вроді на місці. Ось так. Тут у нас також наші і м'ясники, чи так сказати, відгодівля і мамки будущі. Всі бігають, всі їдять. Хтось лежить, хтось шукає туалет. Не підстеляю поки що, ну, не потрібно підстеляти, це нічого не дає. Спробував підстеляти і не підстеляти. Не підстеляю, вони отут лежать ось на сухенькому, у них тут сухо пів сарая, чи півстанка, півстанка мокра. Вони там в ті півстанка ходять собі в туалет, ніяких проблем нема. Без толку викидати тирсу в гній, мені той гній, така кількість його не потрібна. Поставив градусничок. Ось так. Термометр. Тут у нас показує. Як його тут зловить. Надо, ну, в общем, повірите мені на слово, тут 15 градусів зараз. Тут він у мене лежить. Хочу порівняти, коли отак і коли заб'ємо усе, яка буде різниця. На вулиці зараз температура держиться градусів, ну, теж 15, в принципі. Дуже вони не нахекають тут, я вам скажу. Ну, Ну, зараз на вечір може спало, то тут держиться 15. Для 15 градусів для свиней, по моєму опиту, для таких свиней, таких розмірів, це нормально. Тут жирують, цих потрібно розлучити вже. Розділити. Не розлучити, а розділити. Ось є фінішні свині. Ось, ось. Ось. Вон лежить. А є й стартові. Воно мені схоже, що в нього, можливо, підкожний кліщ. Є такі в мене думки. Попробую бромермектином. Або івермектином треба купити. Попробую. Ну все, хватить вам, все, хватить. Все. Чу, чу, розбіжіться трохи. Нападають на кори. Та це нормально, нормально, цілий день тут був, а це на вечір. В общем, треба доробляти станочки і ділити цих. Їм ще не тісно, міста в них хвата. Вони теж там вибрали собі тут ось лежать, всі ходять в туалет. Нормально в них усе. Ну, чогось мені хочеться їх вже розділити, тому що я бачу, що тут вже є. Без вісов, по своєму опиту, на глаз я бачу, що тут є вже ті, що потрібно перевести на фініш. А є ті, що потрібно ще подержати на гровері. Ось, ось. Тут кілограмів 40 ще, 50. А тут ось рядом стоїть уже 60 є. Є більші, є трішки менші. Якщо розділити 15 напополам, якраз на цей станок 7 нормально виходить. Їх потрібно розділити. І вони не будуть отакої бойні коло корита, і це буде дешевше мені по корму. Тому що ці свині зараз їдять гровер. Навіщо? Мені, ну, так сказати, їхній бистрий рост, ну, ні до чого. Ну, навіщо мені там бистріше відгодувати? Хочеться, звісно, бистріше, ну це ж ціна, це вийде, це потрібно рахувати взагалі. Порахуйте, там, може, хто вже рахував, напишіть в коментарях. Чи стоїть відділити фініш від гровера, чи все-таки хай ще будуть усі на гровері. Я думаю, що стоїть відділити, і це буде набагато вигодніше фінансово. Ну, колись виберу вечір свободний і порахую обов'язково. Тут їдять. Кормушечка є завжди. Все в них хорошо. Мотаються і їдять.
Добре, друзі, буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, кому не цікаво зараз. Пишіть в коментарях, що відео не цікаве, або що б хотіли, щоб я зняв. Пишіть в коментарях, підписуйтеся. Буду показувати, як ми ось будуємо наше приміщення, наш сарай, перебудуємо під свиней. До побачення.